Всім привіт, з вами Мирон. И в одном видео я показывал новую обнову, обнову, которая вышла в Чікенгані, а именно чотири вісім нуль. Це було все правда. Ну, как обычно, є некоторые вещи, которые всі не замітили. Тобто, які є, но не замітили некоторые гаки. І поэтому я зараз все покажу, що не замітили в Чікенгані. Перед началом поставте лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені сто тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так почнемо. І перше вийшло нам це ось такий новий баг. І тут бачимо, що на цій свині синя капка в воздухі літає. Ну, це не така важна вещь, просто така- такий баг. Следующее, що нам давав, це ось такий рюкзак. Ось такий він. І іконка була просто ось такий білий квадрат. Я на розробочок це любить додати білий квадрат. Це то, що ми можемо міняти цвет ем, очі. Ось бачите. Ось такі очі, і ось цей чел поміняв на оранжевий цвет. Це якщо що, супчик дев'ятнадцять к. І останнє, що ми не замітили, це ось такі нові предмети тут бачимо. Ось такий ем, пальма або листочки, також ось така якась картина, також ось така банка, також ось такий шлем, і ще якась растение, ось така пальма, також ще ось така і така. Також ось така баночка, також сток і морожка. Ну, кстати, ось ці чотири предмети, вони нові, а не з прошлого, нові чотири сім нуль. І це всі вещи, що не замітили в новій обнові чотири вісім нуль. Ну, а так все. З вами був я, як завжди, Мирон Чайка. Всім до побачення!